Значить, ми сьогодні на Воздвиженській Січі. У нас сьогодні така процедура досить цікава, приємна.
Цей мішок не ріжте. Цей не ріжте. Ні, тільки це, бо воно
Ось. Ми сьогодні займаємося такою приємною процедурою, як збиранням нашого врожаю. Так, в нас тут росла кукурузка цукрова, сорт Андріївський. Компанія «Вніс».
Ви далі продовжуєте різати, хлопець пішов перетаскав.
Ось так тут відбувається процес уборки.
Понятно. Ну, візьмеш воно.
Так що, да, вже настав той час, коли займаємося уборкою кукурузою. У нас були попередні репортажі відео про те, як ми займалися технологіями вирощування. Так, ну, а зараз прийшов час збирання. Так що, кому цікавить наша цукрова кукуруза, будь ласка, пишіть. Будемо домовлятися і будемо, будемо рухати нашу програму. Так, у нас, до речі, там з'явився один такий козак із Одеси, КВАПА. Він, ну, такий, ну, чисто одеський козак, е, вирощує кукурузу, ну, не так, як ми тут на одному гектарі, а він так по-справжньому, по-дорослому вирощує на цілих чотирнадцяти гектарів. От. Ну, у нього там досить цікаві показники, тому ми гарно поспілкувалися, долучили його до нашої спільноти козацької і сподіваємося, що його досвід, ну, досвід наш цього сезону буде корисний для всіх, хто займ-, займається такою справою в напрямку вирощування кукурузи.
Я вибачаюся, якщо ви Один є, є, у вас є один ви взяли, ви просто не взяли її більше.
Ось. Тому у нас сьогодні у нас на полі працює шість працівників поки що. Ще двоє працівників на під'їзді. Так що команда у нас сьогодні складається з восьми учасників. Ось, і наша задача, ну, зібрати кукурузу в сітки і е, завести до нашого гуртового замовника.
Ще вода нічого.
Пить? Хотіла, да? У мене там є ще п'ятилітровка бюветна, можу достати, якщо хочете.
Достати вам тільки приводу зараз.
Ні, є газирована, є обична бюветна. Яку вам?
Ваша газирована, я газирована посмотрю.
Моршинська, слабогазована.
Дивись, там перчатка твоя, щоб не загубив, я знайшов серед цих.
Угу, дякую.